Панове, важливий дисклеймер, в цьому відео виник певний брак по звуку. Танк просто настільки сильний, що ОБС вирішила, що записувати звук при грі на ньому нам не потрібно. Тому безпосередньо у боях буде взятий звук з реплеїв, і там він буде. А от в усіх інших частинах відео, тобто в ангарі і так далі, само собою цього звуку, ну, ніякого іншого звуку, крім мого мерзотного противного голосу, у вас не буде. Майте це, будь ласка, на увазі. Приємного, ну або не дуже приємного перегляду. Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про Льохомобіль. Він же Strv S1, шведська ПТСАУ 8 левела з унікальною механікою кнопочкою X. А ну і, в принципі, апарат дійсно потужний, якщо ви сам по собі гравець потужний, якщо ви розумієте, про що я. Отож, кнопочка X, унікальний геймплей, про все по черзі, набори обладнання. Поставити, що заманеться, я поставив сюди все на ДПМ, так званий, да, щоб більш ефективно нічого не робити в кущах. І при цьому поставив турбіну, тому що вона працює як і в звичайному режимі, так і в режимі після натискання кнопочки X, так званої. О, там взагалі може бути що завгодно. Поворотники, <laughs> компоновки, закалки, приціли, боже упасі, да? Трофейні системи вихлопу, оптики, що завгодно поставити, нічого цьому танку, на жаль, не поможе. І, в принципі, потужні 1000 середнього ви будете робити на будь-якому обладнанні. А польова модернізація в польовій у нас в першому перше, в другому, ну, вочевидь, я поставив би собі зведення, а якщо ви людина притомна, ви зробите так само. Якщо ви людина непритомна, ну, вочевидь, у вас лишається другий варіант, і там уже дивіться по собі. Ну і, в принципі, в останньому, що захочете поставити, нічого сильно якось погоди, це, вочевидь, не зробите. І, само собою, комірку обираємо. Хочете під розвідку, якщо поставили якусь там малошумку або оптику, хочете під живучість, якщо ви людина хоч трошки притомна. Ну, але само собою, якщо ви людина притомна, ви на ній грати апріорі не будете, і вам буде байдуже, само собою, який стоїть у вас слот під обладнання, да, якось так. Екіпаж він у вас на екрані, це у нас три людини, командир сам по собі, механік <clears throat> виконує, да, саме виконує. Виконує роль навідника, ну і радист виконує роль зарядника. От, якось так, дивимося, вивчаємо це питання, а далі я переходжу до титанічної, да, потужної броні 8 левела, а паралельно і принагідно вам нагадаю, що цей от танк перебуває на одному левелі з XM66F або XM57, ну, але ви й далі будете вірити в якийсь геймплей. Окей, лобова проєкція, власне кажучи, нашого апарата. НЛД 30 мм, ВЛД 30 мм, в одній зоні 45, ну і класно, круто, зашибісь. Це пробивається на виліт по правилу трьох калібрів, всіма гарматами вище 30 мм, ой, 30, перепрошую, 90 мм калібром, а всі гармати, в яких 90 і нижче, проб'ють вас сюди кумулятивом. Ну, бо 30 мм це сильно, весело, класно, бадьоро і потужно, а 45 це, ну, як би потужність помножена на півтора, буквально. А лючок.
20 мм, класно, круто, прикольно. Ну і само собою 15 номінала, це також доволі сильно. Бортова проєкція 30 мм вниз, 30 вверх, да, спершу вверх був, потім вниз, коротше, байдуже. 30 мм по всій площині. Ну і вочевидь, вас так само дратимуть сюди по правилу трьох калібрів, всі, в кого калібр вище 90 мм. Я сподіваюся, ми зараз з вами наглядно продемонстрували всі проблеми цього танка, бо саме в них полягає найбільша складність його реалізації в реаліях рандому, не рахуючи того, що він просто кал говна і більше немає чого додати. Про, власне кажучи, бронювання. Підсумовуючи, що ми маємо в сухому залишку. 90 мм вас дійсно не проб'ють, це, безумовно, круто. Круто, весело, прикольно, не рахуючи того, що в більшості танків у цій грі не 90 мм. Ну, принаймні в більшості нормальних танків у цій грі, а не рахуючи там всякі середні і <laughs> ЛТшки і так далі. Там, скажімо, Бізон, вище калібр, Аеронарні, вище калібр, ТВП, не пам'ятаю, 274А, 107 калібр, Скорпіон, 128 калібр. Ну, от, да, ELC вас не проб'є, що називається гідний супротивник, ELC, Шквал. От це наші гідні супротивники для даного апарата під назвою Strv S1. По швидкості 50 вперед, 45 назад, з турбіни, само собою, буде вище. В режимі, в якому ми катаємося і не виконуємо ніяку функцію в бою, там, само собою, швидкість стає взагалі якась нікчемна, щось чи 10 км, чи щось близько того, я це вже не пам'ятаю, подивимося потім уже в процесі безпосередньо нашої веселої бойової юху ситуації. А по, власне кажучи, нюансах, які варто відзначити одразу, це високе маскування, реально високе, питань немає. Шкода, що від маскування в цій грі грати останні років 5-7 майже неможливо на більшості мап, які в цій грі, само собою, існують, не рахуючи декілька буквально винятків на кшталт Прохорівки і їй подібних. А при цьому всьому по гарматі. Калібр у нас, по-моєму, це не точно, 105-й. Я дебіл, зараз я подивлюсь на танк Г, щоб вас не обманювати. Правильно? Правильно. Так, давайте переходимо. Да, 105-й калібр, я молодець, я все правильно сказав. Пробиття на базовому підкаліберному снаряді у нас 288. Ви такі, вау, жесть, ультимативне пробиття, я буду фармити, класно, круто, весело, прикольно, тому що я буду пробивати танк. Ти не будеш пробивати танк, тому що, щоб фармити, недостатньо мати пробиття. Потрібно мати загальну можливість реалізації танка. А оскільки загальна можливість реалізації танка повністю відсутня, ну і вочевидь фармити ти не будеш, ну типу логічно, логічно, я сподіваюся, я доволі ясно висловився. От, якось так. При цьому польот на базовому снаряді у нас скільки? 1450, і спеціальний пробиває 330, і польот 1400 має також з альфою 390 одиниць. Фугас максимально ніякий, тому немає сенсу про нього навіть говорити і згадувати. До речі, можна малошумочку ставити на ці танки, і от тоді реально буде прикольно в плані того, що Він принаймні зможе хоч якось не світитися, і за рахунок цього зможе хоч якось накидувати тички. А при цьому всьому перезарядка в межах 8 секунд, але само собою реалізовуватися по ДПМу ми не зможемо. Ви запитаєте, а чому, Crayfish, чому? Блін, мабуть, тому що коли ти засвітився, ти отримаєш тичку гарантовану від будь-якого танка, який грає проти тебе в бою. А відповідно тобі треба кожен раз після тички від'їжджати назад. А якщо ти змушений від'їжджати назад, вочевидь, ти не можеш реалізуватися по ДПМу, тому що ти треба від'їхати, отсвітитися, потім знову виїхати, потім то, поки сьо, поки туди-сюди. От так хоп, і бій повз тебе вже прийшов. Ну і зашибісь, класно, круто, прикольно, геймплей. Да. Так от, про що я трясця матері говорив. Кути вниз, чесно кажучи, я не пригадаю. Але прикол в тому, що самих по собі кутів їх немає, вони нульові. Ну, буквально нульові, без приколу, без жартів, без нічого цього всього, да. Вони нульові, але вони з'являються за рахунок того, що у нас опускається гідропідвіска, ну і, власне кажучи, корпус там вниз вверх йорзає. А от наскільки саме кутів він йорзає, я не пам'ятаю, чесне слово. І, чесно кажучи, байдуже, тому що якби він не йорзав, ну, сильно цьому танку це, вочевидь, не допоможе, будемо відверті і об'єктивні. Ну, от так от зашибісь, от Скорпіон, у нього принаймні є разовий альфа-страйк, і в нього є <laughs> банально башта, яка повертається. Ну і зашибісь, класно, весело, прикольно. Все. 1200 ми насрали, можемо весело бадьоро тікати звідси. Насправді я не розумію, навіщо я від'їхав, от правда не розумію. Якщо у нас вертається Тігр П в цю зону, але хто їх знає, тому що те, що в них 4 танки було проти одного, це вже свідчило про те, що будь-яка притомна людина, яка має мінімальний інтелект в своїй голові, нажала б кнопку W, перепушила і знищила б всю мою команду. Але, очевидь, вони вирішили цього не робити і, ну, хто міг знати, да? Хто міг подумати, що вони цього не зроблять, вочевидь, доводиться судити всіх по собі, бо інакше не вмію, і ніхто не вміє інакше судить. О, тому, посудивши по собі, я вирішив, що саме час для перепушу з їхньої сторони, але вони, вочевидь, перепушувати нічого не збиралися. Виделка право-вліво відсутня. Чому? Тому що, знову ж таки, гармата намертво закріплена у нас в корпусі, і ця виделка досягається якраз таки корпусними обертаннями вправо-вліво, вочевидь, як ви могли вже здогадатися на прикладі кутів вниз. От, якось так. Запас міцності 1000 одиниць, це просто фарш, просто позор, просто неграбельно, ну і неприємно, банально. От, і якась така історія. По-моєму, кути вниз щось там чи мінус 11, чи мінус щось близько того. А ну давайте зараз подивимося на танк Г, що я туплю. Давайте зараз ми все глянемо. А не глянемо ми ніхера, тому що, о, так от, да. І байдуже загалом, це не має ніякого значення, тому що, знову ж таки, все одно будете стояти не в кімпі на базі, а нахера вам в кімпі на базі кути? Ну, от давайте будемо з вами відверті. Навіщо тобі кути в кімпі на базі АФК, коли ти стоїш за камінцем? Ні для чого. От, підсумовуючи, ми маємо танк без броні, маємо танк без ХП, маємо танк з дуже високим маскуванням, з хорошою, не хорошою, нормальною максимальною швидкістю, і з гарматою, в якої лише одна проблема. Ця гармата в нас активується по кнопочці X, тому що без кнопочки X це стабілізація на весь екран, в тебе зведення, ну, його немає, в принципі, апріорі, і при цьому всьому в тебе кнопочка X, яка переходить в режимі з режиму по 2 секунди, а чи скільки там, ну зараз подивимося.
2 секунди в режимі і 1-3 із режиму, да, перепрошую. <laughs> Ну і вочевидь, нічого хорошого в цьому немає, будемо відверті. Да, тому що ти виключаєш себе з бою на пару секунд, ти не можеш стріляти по готовності, ти не можеш стріляти тоді, коли ти хочеш стріляти. Ти можеш стріляти лише тоді, коли вирішив розробник, що ти хочеш стріляти. Тобто, коли ти знайшов кнопочку X, яку ввів розробник, яку, само собою, ти спонсоруєш своєю участю в даному веселому проєкті, продукті і так далі. Він не вийде ніколи в житті на внешку. Зараз я в нього посвічуся і здохну. Ну і класно. Ну і зашибісь. Я вже свічуся, я вже здихаю. Ні, не свічуся поки що. Але зараз посвічуся. Мене проб'є по калібру, тому що в нього 107 калібр, а має танк з броньою від машини. І то в БМВ буде броні місцями побільше. Так, ну і зашибісь. Все, цього убили, класно, круто, прикольно. От 2500 насрали, але є нюанс. Ти, да, саме ти, гравець танк, який це дивиться, і збирається написати коментар, а, танкіст ображає мої чувства, а, жесть. Ти б стояв би ось тут на базі, отут або ось тут. І знаєш, скільки в тебе було б дамага? Ну, може, 1000, в кращому разі. А знаєш, скільки ти пофармив би за 1000 дамага? Ну, тисяч 40. А знаєш, скільки я пофармив би на нормальному танку в цьому бою? Ну, тисяч 100. А це і є головна задача прям танка. Тому, підсумовуючи по всьому вище сказаному, якщо ви слабоумний, ви оцінюєте здатність танка до фарму винятково по його пробиттю і по його альфа-страйку. Але ви чомусь не оцінюєте всі інші параметри, які, безумовно, не просто мають значення, а відіграють найважливішу роль в здатності фармити, тому що здатність фармити – це здатність реалізовуватися. Якщо ти не маєш здатності реалізовуватися, ну то, вочевидь, ти не зможеш пофармити. Що таке здатність реалізовуватися? Це комфорт гармати, а коли ми говоримо про кнопочку X, комфорт гармати апріорі відсутній. При цьому всьому це бронювання, це ХП для можливості грати впритул, зокрема, тому що тільки стріляючи впритул, ти будеш якісно фармити, тому що стріляючи з дистанції, твій фарм суттєво нижчий, бо ти стріляєш по чужому засвіту, а не по своєму, чого ви знову ж таки не враховуєте. І так далі, і так далі, і так далі. Здатність фармити – це не пробиття і альфа-страйк. Це ціла низка, це цілий комплекс характеристик, який відповідальний за цей параметр. І, само собою, ви цього не враховуєте. І далі будете продовжувати розказувати про те, що от у мене є ПТСАУ з високим пробиттям, тому я на ній фармлю. Ти на ній робиш що завгодно, але не фармиш. Перший бій 2500, 1 фраг, 1 кріт, 352 асіста. І при цьому це у нас топ-2 по команді. Знову ж таки, я вам нагадаю, якби грали ви в цьому бою, ну це був би десь такий ось показник. Не тому, що поганий гравець, ні, це само собою. А тому, що ви сприймаєте ПТСАУ як те, що має стояти на базі АФК. А очевидь, стоячи на базі АФК, ти настрілюєш лише за однієї умови. Якщо твоя команда програє, і команда супротивника їде на тебе. А якщо твоя команда виграє, ти стоїш АФК і нічого не робиш в бою. Ну, приблизно якось так. Пофармили ми за цей бій 88 тисяч, знову ж таки, за рахунок чого? За рахунок того, що я грав впритул, І за рахунок того, що я накидав, граючи в притул, 2500 дамага, ну, банально за рахунок того, що нас ніхто не контролив і команда супротивника банально не перепушувала. Якось так. По вартості снарядів. Базовий коштує 1160, по пробиттю по альфі він має скільки коштувати, по стабі, по зведенню по кутах вниз, по кутах вправо-вліво він стільки коштувати не має. Чому? Тому що кути вниз і вправо-вліво активуються винятково кнопочкою X, так само як і комфортна стабілізація, і комфортне зведення, тому само собою ціна його, ну, монеток 500, 600, 700 максимум, але не 1200. От, якось так. Ну і само собою, голда, як завжди, дорого багато, 4800, класно, круто, прикольно, зашибісь, поїхали в другий бій. А підсумовуючи, да, по танку, танк Фуфіл, це очевидно, тут немає про що говорити. І якщо скажете, що це геймплей, а я вам скажу, що в грі є, скажімо, такі танки, як, наприклад, ну, умовна Карішка, да, або умовний Ягдтигр прототип, це якщо ми говоримо про такі танки, що більш-менш відносно збалансовані, але доволі сильні. Або, скажімо, є танки на кшталт XM66F або XM57 із новорічних коробок. І я так само можу стояти на базі на них. Так само, абсолютно. Точ-в-точ. Один в один. Але нюанс полягає в тому, що на цих танках, які я зараз згадав, я також можу поїхати в притул і банально <laughs> пограти бій в притул, реалізовуючись максимально якісно, круто граючи, весело, бадьоро і так далі, і так далі, і так далі. От, якось так. Якась така історія. От, ну і, вочевидь, це має наштовхнути на вас на певні думки, але, як я вас знаю, як я розумію це цієї гри, само собою ніяких думок у вас не виникне. І в чому суть того, щоб стояти на базі АФК, я ніколи не розумів і, як мені здається, ніколи не зрозумію. А проте при всьому цьому ми ж говоримо зараз ще й про прем-танк, а щоб фармити, ти маєш бути універсальним. А щоб бути універсальним, в тебе мають бути певні для цього характеристики, певні, вочевидь, ТТХ і певні можливості для реалізації в будь-яких обставинах і умовах. До речі, нахіра сюди їду, я не знаю. Але я вже приїхав, тому, вочевидь, зараз будемо пробувати щось робити. Будемо робити бдищ, а жесть, танк стріляє, танк їде. Ну і класно, круто, весело, прикольно. Класно, весело і прикольно, прямо таки зашибісь. О, тому нереальний калгавнан, який ні для чого не придатний, окрім як стоять в кущах на базі, але знову ж таки, стоять в кущах на базі я можу на будь-якому танку, ну і як би все. А при цьому всьому, оця історія про те, що ну зато я не свічуся, юху. Ну зашибісь, ти не світишся, але ми тебе об'їхали, ми тебе <laughs> посвітили, і ти здох. Бо в тебе немає броні, немає ХП. І тебе дере все по правилу трьох калібрів. І відповідно, як я вже згадав, щоб нафармить, стоячи на базі, треба настріляти. А щоб настріляти, стоячи на базі, треба, щоб супротивник вигравав бій і їхав на тебе. Тому що якщо твоя команда виграє бій, вочевидь, на тебе ніхто їхати не буде. Ну, чисто фізично так виходить, так складається суть цієї гри, що якщо ти бій виграєш, твоя команда бій виграє, то на тебе ніхто не їде. І ти стоїш на базі АФК, ну і вочевидь не можеш якось притомно, нормально реалізовуватися. Логічно, логічно, от, будь ласка, мені закинули тичку, я скажу, тобі закинули, тому що ти довернувся, жесть, тобі дали в каток. А, ну, є нюанс.
Но є масюсінький нюанс. Якщо не буду вертатися і підмансовувати, то, вочевидь, чувак мені буде вицілювати люк. Чим він зараз і займається активно. Дурачок на 88-му калібрі, на 88-му бою, що ти несеш? На 88-му калібрі дурачок грає, і тому, очевидь, не пробиває мене по правилу трьох калібрів. Але, що ви бачите, чувака, да, він стоковий, тобто це апріорі певні значки, да, про те, що чувак не розуміє, що можна вивести техніку в топ за рахунок вільного досвіду і не страждати на ній, да? Це по-перше, це вже певний маркер, певний сигнал про його інтелектуальні здібності. По-друге, він банально без камуфляжа, що також свідчить про другий ступінь інтелектуальних здібностей. І, вочевидь, чувак просто виїхав бортом і став стоять, дивитися на СТРВ, навіщо, для чого невідомо, тому що він не знає свій калібр, він не знає бронювання СТРВ. Ну і як наслідок, <laughs> він просто приїхав і віддався, тому ніякого впливу мого танка на перебіг даної бойової ситуації не було. Була просто віддача чувака, він віддався, здох, ну і зашибісь. Молодець, класно зробив. Сильний гравець в танк. Отакий він сильний гравець в танк, да. Каточок ми йому даємо, зашибісь, класно, круто, прикольно. 3000 насрано, я не знаю чому, яким чином, але вони були насрані. Ну і класно, чувак стоїть, мене долбить знову ж таки дрібним калібром. Ще раз, ви бачите зараз мільярд наблокованого броней дамага. Нюанс полягає в тому, що цей дамаг утворюється винятково за рахунок того, що по мені стріляють якісь слабоумні дегенерати анскільні, без камуфляжів, зі стоковими гарматами, з гарматами калібром нижче 90 мм і так далі. От в чому весь нюанс і вся проблема. Але ви чомусь, знову ж таки, не хочете цього, <clears throat> перепрошую, усвідомлювати і розуміти. Ну, що називається, Бог вам суддя. От, якось так. Поїхали вперед. Тут гріють мій танк. Важкі танки, знову ж таки, грають бій, а я займаюся невідомо чим, невідомо для чого. Ну і, в принципі, якось так. Даєм тичку, він мені зараз закине тичку також, тому що в нього 122 калібр. І, вочевидь, він даре мене просто на вильот. Ну і зашибісь. Зараз вийде захисник і зробить зі мною те саме абсолютно, тому що в нього, знову ж таки, калібр достатній для цього. І, вочевидь, моя броня в 30 мм потужна, ніяким чином не стане йому на заваді. Треба проїжджати вперед, я посвічуся, об нього це погано дуже, я не хотів цього робити. Вочевидь. Але, блін. Якось би так переїхати і об'їхати, але чувак зараз дає задній хід, ну як задній, мається на увазі, виїжджає на внешку. І вочевидь по ньому зараз пострулять. Але чи вийде у нас це зробити? Це хороше запитання, погодьтеся, да? Я труп. Ну і все. А, я йому ще дав підпал, і його добили. Ну і зашибісь, повезло. 4700 насрали, насрали. Само собою, ви такого дамага бачити не будете на цьому танку, ну бо на ньому десь там стільки тищонка з невеликим середнім, мабуть, по серверу. <laughs> Ну і вочевидь. Вочевидь, вочевидь, вочевидь.
Ви все маєте без мене розуміти, ну якщо ви людина притомна. Якщо ви не притомна, то вам навіть немає сенсу нічого пояснювати, бо у вас в голові склалася якась картинка цього світу, максимально хибна, вочевидь. І ви намагаєтеся цієї картинки притримуватися. От класний підкаліберний снаряд, який <laughs> відрикошетив від танка. І я йому зараз віддався, тому що не маю ані найменшого бажання догравати цей бій. А тим паче, що я зараз виявив, що в мене чомусь ОБС не записувала звук танків. Класно. Класно, круто, прикольно. Ну, походу, я буду брати реплей. З реплея буду брати звук. Ой, боже, який це фарш, я так не хочу перезаписувати. Я так... Ой, бля. Я так не хочу перезаписувати, правда, чуваки. Да, походу доведеться брати звук з реплея. Фарш. Але я не хочу, мені впадло писати реплеї. Ой, боже, боже, за що це мені? За що мені ця кара? Коротше, підсумовуючи. Якщо ви вважаєте, що це геймплей, а не спеціальне обмеження танка кнопочкою X, і якщо ви вважаєте, що він має право існувати на одному левелі з такими танками, як Карі, Яхтигр, XM обидві і подібні апарати, то у вас явно викривлене сприйняття цього світу, зокрема, внутрішньоігрового світу цієї гри. От, і все, що я можу сказати, фарміть. Фарміть, будь ласка, долбіть свій танк в 1000 дамага, і, ну, само собою, можете і далі продовжувати проводити ще 10-15 років в цій грі, як ви вже в ній провели, і нічому, само собою, не навчатися. От, якось так. Поки ви пишете свій гнівний коментар про те, як ви класно долбите по 5000 дамага раз в 50 боїв на цьому танку, я, мабуть, зараз заткнуся і дочекаюсь завершення цього бою вже в ангарі, тому що, ну, перебувати в цьому бою позбавлено будь-якого сенсу, а він триватиме ще доволі таки, будемо відверті, довго. Ну от якось так завершується даний веселий, цікавий бій, в якому ми насрали 5к дамага. І, само собою, це виходить, що танк імба, да? Все, всім брать треба. По-любому. От прям без варіантів, всі беремо танк, дуже сильний, дуже імбовий, дуже метовий, дуже актуальний, дуже універсальний, врешті-решт, і так далі. Ой, боже, боже, боже. Який це сюр, який це фарш. У висновку другий бій, 4800, господі, 4800 шкоди майже, 2 фрага, 11 критів, 1660 блока за рахунок того, що по мені стріляли слабоумні дегенерати, такі самі, як грають на цьому танку, на якому зараз грав я, і 1063 асіста. Це у нас топ-1 по команді, це у нас 150 тисяч фарма, класно, круто, зашибісь. Ну і, в принципі, підбиваючи підсумки, а робити ми це будемо знову ж таки по старинки, тому що там мільярд боїв, і ми нічого там, очевидь, не побачимо. А перший бій 2500, другий бій 4800, грубо кажучи, це стільки 7300 виходить плюс-мінус, ну там може з хвостиком, з якимось в меншу або більшу сторону. В середньому це виходить у нас 3750 дамага за два боя. В середньому у нас 1,5 фрага, в середньому у нас 6 критів, в середньому у нас 840, получається, ой, 830, перепрошую, заблокованого броней дамага, і в середньому у нас також майже 700 з чимось асіста. От, <laughs> якось так. Танк нереальний кал, якщо ви граєте на ньому, окей, питань немає, але якщо ви його вихваляєте і говорите, що він сильний, ви слабоумний. І це очевидний факт. Мені немає чого, що називається, приховувати, лукавити і видумувати якісь ввічливі синоніми, тому що танк або слабкий, або сильний, або метовий, або не метовий. Те, що тобі він персонально подобається, і ти стоїш на ньому в кущах на базі, весело, потужно долбиш в тисячу середнього, не робить танк сильним. Це робить тебе слабким. І тобі, як слабкому гравцю, відповідно, дістається слабкий танк, який ти можеш хоча б якось реалізовувати за рахунок свого нерозуміння цієї гри, нерозуміння механік і нездатності реалізовуватися на дійсно пристойних апаратах, але які потребують мінімального розуміння цієї гри для гри впритул. От, якось так. Сподіваюся, ти зараз сильно-сильно ущемився і написав гнівний коментар для просування цього відео. Танк кал говна, не грайте на ньому, не грайте в цю гру само собою, в принципі, і безумовно не грайте на арті, якщо все ж вирішили грати в цей нереальний кал говна на оцьому нереальному калі говна. Ну все добре.